Укриття на вулиці Покровській, 1 розташоване на території підприємства «Планета Пластик». Знайти його доволі важко. На карті на сайті Ірпінської міської ради відмічена інша будівля. Якщо ви станете обличчям до неї, потрібно буде обійти її праворуч, пройти декілька хвилин прямо до позначки «Планета Пластик», повернути праворуч ще раз та дійти до воріт. На прохідній вас зустрінуть працівники, проведуть до укриття або покажуть, куди пройти. На території є вказівники. Нас завірили, що прохідна працює цілодобово, до укриття пропускають усіх охочих, навіть з невеликими тваринами. Саме укриття розташоване окремо від усіх споруд на території. На вході встановлені величезні подвійні двері. Робітники розповіли, що укриття ще радянське, але зараз у ньому зробили ремонт. У деяких кімнатах ремонтні роботи тривають і досі. В укритті є не тільки світло, але й генератор, який забезпечить живлення у разі відключень. Також тут сучасна система вентиляції та не пахне підвалом. У головній кімнаті просторо, є імпровізовані ліжка, де у разі потреби можна перепочити, столи та лави. В укритті обладнані туалети й душові кабіни. Також тут знайдеться аптечка, смітник, додаткові стільці, вогнегасники та ікони. Якщо ви мешкаєте десь поруч, тут можна перечекати повітряну тривогу. Головне знати, де розташоване укриття та як до нього дійти. Поки що з усіх перевірених нами укриттів це взірець. Хотілося, щоб і інші укриття в Ірпені виглядали так само.